Усім привіт! Сьогодні доволі коротко розкажу вам про смартфон Blackview Xplore один Pro. І єдина його відмінність, по суті, то від смартфону без приставки Pro в наявності тепловізору. Так, тепловізор то додали, але прибрали звідси нічну зйомку. Як потрібно ту ялинку також мені прибрати, але зовсім скоро я це точно зроблю, обіцяю. Отже, давайте коротко і по суті про мої враження від смартфону з тепловізором, який зараз від шістнадцяти тисяч гривень в Україні продається, і насправді я вам скажу, що, як на мене, трошки забагато. Проте в смартфоні, якщо порівнювати з конкурентами, є дійсно великі плюси, за які варто переплатити. Отже, версія з приставкою Pro. Зразу скажу, виглядає корпус точно так само, як і версія без приставки Pro, тільки ось тут у нас замість другої камери для нічної зйомки знаходиться тепловізор. По комплектації вона, в принципі, також така сама. Тут у нас кабель для заряджання з блоком на п'ятдесят п'ять ват, це дуже непогано, як на мене, це прям ідеальна золота середина. Далі у нас є інструкція і ремінець, скріпочка також он там внизу захована. Тут, в принципі, база. Далі, що стосується самого смартфону, то його товщина майже три сантиметри і вага шістсот сорок грамів. Це дійсно цеглинка, яку можна називати цеглинкою. Версія є чорна, а є з оранжевими вставками. Позаду знаходиться також у нас додатковий дисплей, я навіть говорити про нього не хочу, я думаю, ви самі розумієте, що це таке. Ви вже купу оглядів, скоріш за все, бачили з цими дисплеями. Тим більше тут сенсор, ну не сказати, що прям надчутливий. Тому, коли я буду говорити про дисплей, я про другий дисплей навіть слова не скажу. Ви ж вибачайте мене, але ну сенсу з нього немає. Воно підглючує анімація, е, нічого такого надзвичайно тут немає. Звичайний ай пі ес додатковий дисплей. Знизу у нас є тут місце для конекторів. Ці конектори потрібні для чого? Щоб ви вставили смартфон в спеціальну таку штукенцію, док-станція, і вона буде у вас заряджати смартфон. Але там дуже повільна швидкість зарядки, і її треба докупати, докупляти, звичайно ж, окремо. Далі по корпусу. Знизу мікрофон, динамік Type-C, класика, кріплення для ремінця також тут є, і в оранжевій версії воно, бачите, ще й виділене пластиковою оранжевою вставочкою. Справа регулювання гучності, кнопка блокування, стандарт, відбиток пальців, сканер також присутній. Тут слот для двох сімок або ж дві сімки і карта пам'яті, кнопка, яка налаштовується. Ну і зверху у нас останнім часом Blackview люблять ставити сюди інфрачервоні порти, а також тут у нас ліхтарики. Так, зараз про ліхтарики ми поговоримо, давайте коротко ще про фронтальну панель, хоча тут і так все зрозуміло. Тут дисплей, динамік, камера, ну все, якби база. Давайте декілька слів я вам скажу про ліхтарик. Виробник заявляє, що до вісімнадцяти метрів вони дають світло. На практиці я б сказав, що до десяти метрів, якщо хочете комфортно світити. сто сімдесят люмен яскравості заявлено. Два ліхтаря світять в один пучок, в одну точечку. Як керувати ліхтарями? Заходимо в пункт інструменти. Він у нас, звичайно ж, вбудований з заводу. Тут є декілька інших інструментів, як і в принципі на будь-яких захищених смартфонах, але ось у нас ліхтарик. Натискаємо сюди, бачимо відразу, що він вмикається.
І скажу я вам, що тут нема жодних налаштувань. По суті, є тільки режим подачі сигналу ес о ес, можна так зробити, ну або ж просто світити в стандартному режимі. Все, додаткових інших налаштувань тут ніяких немає. А, до речі, в режимі ліхтаря смартфон може працювати близько сорока п'яти годин. Програмна частина, по суті, така ж сама, як у моделі без приставки Pro, але хоч тут і п'ятнадцятий Android, проте графічна оболонка все-таки змінилась. Тут DokeOS більш новіший, версії п'ять і нуль. Ну а щодо технічної частини, то цей смартфон абсолютно точна копія свого попередника із акумулятором на двадцять тисяч міліампер годин і з процесором Dimensity сім тисяч п'ятдесят. Технічна частина. Так, тут у нас нова графічна оболонка, називається вона DokeOS версії п'ять і нуль. Заходимо, ось так ця штука виглядає. Я чомусь думав, що тут буде ще й шістнадцятий Android, але ні, на даний момент тут п'ятнадцятий Android, але можливо він все-таки буде оновлюватись трошки пізніше, можливо, не знаю навіть коли, можливо, в середині двадцять шостого року, плюс-мінус, тому що в таких виробників, як ви знаєте, не все так швидко відбувається. По залізу існує дві версії, так само, як і в звичайному Xplore один без приставки Pro. Тут у нас є дванадцять двісті п'ятдесят шість і шістнадцять п'ятсот дванадцять гігабайт пам'яті. Ось у мене на п'ятсот дванадцять гігабайт, тобто максимальна версія. двадцять тисяч міліампер годин баночка. На чотири дні цієї банки легко вистачає, на п'ять днів, ну, плюс-мінус, дивлячись, як ви використовуєте. До речі, що мене спантеличило відразу ж, коли я тільки запустив смартфон в цій DokeOS п'ять нуль, зазвичай я запускаю смартфон і заходжу в пункт акумулятор, і отут у нас є така галочка, щоб у нас відображалися відсотки ось тут зверху, бо вони не відображались. Так от тут немає його. Я вже подумав, що в цій версії операційної системи тут взагалі нема можливості поставити циферки от сюди на батарейку. А ні, є. І як їх знайти? Нам треба зайти в сповіщення та рядок стану. Оце у нас рядок стану називається, можливо, хтось не знав це. Так, потім заходимо далі ще раз в рядок стану. І ось тут знаходиться у нас заряд акумулятора у відсотках. Уявляєте, куди засунули його? Окремо аж сюди. Ну окей. До цього всього можна буде звикнути. Dimensity сім тисяч п'ятдесят. О, це дуже класний чіп, реально. Вже півтори року, по-моєму, чи, чи два роки я вже знаю цей чіп, відколи він ставиться в смартфони. І нічого поганого реально про нього ви не скажете. Продуктивності вистачає. Тип пам'яті швидкий, ю еф ес три один іде сюди пам'ять постійна, і ел пі ді ді ар п'ять іде пам'ять оперативна. Тобто швидка пам'ять, гарний швидкий процесор, відповідно і смартфон ну, дуже швидко працює. Що б ви там не запускали собі, воно все моментально відкривається у вас і ніяких глюків у системі у вас не буде. ен еф сі модуль також тут присутній, є тут запис дзвінків, є в смартфоні в цьому можливість керувати побутовою технікою за допомогою інфрачервоного порту. Ну і в цілому все. Гарний смартфон, швидкий, тут якби претензій немає. Гру показувати не буду, на максималки в Асфальт дев'ять грати можна, тобто в такі ігри взагалі без питань. Тепловізор у цьому смартфоні встановлений FLIR три і п'ять, і точно такий же ж тепловізор ви можете побачити, ну, наприклад, у Blackview B L дев'ять тисяч Pro, смартфон якому вже декілька років, та й в більш старіших смартфонах також стоїть цей же ж модуль. І так, модуль тут дійсно не новий, його давним-давно ставлять в захищені смартфони, і я від себе хочу додати лише те, що знаючи, як більшість людей буде використовувати цей тепловізор, повірте, вам вистачить його характеристик.
Так, тепловізор. У нас ось додаток на робочому столі знаходиться. Заходимо. Запускається він від п'яти до семи приблизно секунд, як я рахував. Роздільна здатність даного тепловізору сто шістдесят на сто двадцять пікселів. Так, це дуже мало, але серйозно, в побутових умовах вам цього точно буде вистачати. У нас є практично всі налаштування, які потрібні. Це і режим відображення. Давайте, до речі, щоб було зрозуміло, як це працює. Зараз я свої відбиточки тут залишу для вас на коробці. Ось, прибираю руку, відбитки на коробці, бачите, мої залишились пальці. Що можна зробити? Ви можете дивитись, наприклад, можете поставити шкалу, вона буде показувати від мінімальної температури в кадрі, яка є, до максимальної. Зручно. Ось тут знаходиться у нас перший, це спосіб відображення. Тобто ви можете поставити взагалі ось такий вигляд, щоб було видно. Ви можете регулювати чи сам тепловізор, чи от реально як звичайна камера буде знімати, бачите? Тобто ви там якийсь об'єкт знайшли, ага, знайшли, все. Потім ставите режим тепловізору і вже дивитесь, що на цьому об'єкті з теплового спектру. Так? Потім можна взагалі поставити просто в режим камери звичайний. Ну, а це міксований режим, змішаний, де ви можете виставляти взагалі просто тепловізор, щоб камера нічого не домальовувала від себе. Або ж накрутити, щоб камера вона бачить лінії якісь, і вона їх також старається вам вимальовувати, щоб ви бачили, що це тут за предмети. Режим є фото, режим відео і режим уповільненої зйомки. Відео я трошки для вас познімав, зараз ви його дивитесь. Е, в принципі, в принципі, я ж кажу, для побутових умов використання цього тепловізору більш ніж достатньо. Дальність. Зазвичай у сучасних тепловізорів там заявляють начебто аж до кілометра дальність. Ну, за цей тепловізор я так точно не скажу. Декілька сот метрів, так, більш-менш нормально видно, але не більше. Ось цей от ай пі ес-дисплей я особисто вважаю одним із кращих, які взагалі в цілому бачив серед всіх ай пі ес-дисплеїв на смартфонах. Тут дійсно велика яскравість сімсот ніт, тут частота оновлення сто двадцять герц та й фірмова кольоропередача від компанії Blackview в наявності. Давайте дуже коротко за дисплей вам скажу, мені він дуже подобається. Я хочу відразу зайти в налаштування дисплею і показати вам, що тут є можливість налаштування кольорів. В компанії Blackview це доволі часто буває. Зараз стоїть стандартний, якщо поставити яскравий, що я рекомендую в даній моделі робити, тоді зображення стає ну прям дуже насиченим, дуже приємним, але в міру. Знову ж таки, від перших AMOLED-дисплеїв це відрізняється. Тут мені більш подобається. Частота оновлення, ну звичайно ж, максимальна, яка є зараз серед смартфонів Blackview, це сто двадцять герц. Дуже плавненько, все дуже красиво. Смартфон має топові кути огляду. Я думаю, вам це дуже гарно буде зараз видно. І найцікавіше те, що дивіться, на якій яскравості я знімаю цей огляд. На половині яскравості. Ну, по факту, це трохи більше половини, просто тут воно не відповідає ця шкала реальному рівню. Тобто, якщо я зараз трошки підніму, воно там, наприклад, не сильно поміняється, а потім в кінці воно різко там ще додасть яскравості. Це не сильно помітно в реальному використанні в житті, але я просто кажу вам, як є.
Дисплею вистачає, яскравість хороша, сто двадцять герц у нас частота оновлення зображення, частота сенсорного шару двісті сорок герц, тобто дисплей чутливий, користуватися ним приємно. Він відразу розуміє, куди ви натискаєте, і м, в цілому скажу, що от такий дисплей – це, як на мене, еталон того, що має бути серед ай пі ес-матриць. А, ну і сімсот ніт яскравості – це, звичайно ж, топовий показник, більшого я в ай пі ес-матрицях ще не бачив. Основний модуль камери на шістдесят чотири мегапікселі. Тут прям моя повага. Фото робить класні і насправді по якості не відрізнити від флагманів. І так, до речі, це ж точно такий самий модуль, як і в смартфоні без приставки Pro. Тому зараз в цьому огляді я покажу вам приклади зимових фото та відео. Якщо ж вам цікаво подивитись, як цей модуль знімає, е, влітку, коли я робив огляд звичайної моделі без приставки Pro, то знайдіть на каналі огляд просто xplore один, подивіться приклади фото та відео там є. Ну що ж, камера. Камера тут така ж сама, як в моделі без приставки Pro, шістдесят чотири мегапікселі. Також вона знімає Full ейч ді в шістдесят кадрів і в тридцять кадрів на секунду, і чотири ка відео також може знімати в тридцять кадрів на секунду. Круто! Щодо стабілізації в режимі знімання відео, я б не сказав, що вона тут прям присутня. Я б сказав, що її, напевно, тут все-таки і немає. Або ж якщо вона тут нативно навіть вмонтована, то працює вона так, посередньо. Що стосується додаткових режимів, їх тут також трохи є. Панорамний режим, професійний режим і портретний режим. В про режимі ми можемо користуватися, налаштовувати ай ес о, експозицію, фокус чи вручну можемо навіть налаштовувати. Коротше, для тих людей, хто любить бавитися з камерою, ручний режим присутній. Я також відношусь до цих людей, до речі. В режимі запису відео хочу сказати, що звук доволі непогано записується. По міркам захищених смартфонів так прям ідеально. А от що стосується якраз фото, от ця камера точно про фото. Тож давайте покажу вам якраз таки приклади фото та відео. А, забув сказати, а фронталочка ж у нас також непогана. Фронталочка ж у нас на п'ятдесят мегапікселів, і якість її в режимі фото також дуже непогана, я вам скажу.
Це у нас Blackview Xplore один Pro. Приклад запису відео. Ось так воно буде у нас в реальності виглядати. Так, трошки пройдемося. Ось так.
Отже так, смартфон виявився дійсно швидким, у нього класний дисплей, в нього класна камера, в нього величезний запас автономності. Ну і дві фішки тут є: це ліхтар, дійсно корисна штука. І друга фішка — це тепловізор. Розумію, якщо вам він не потрібен, ви просто не дивитесь на цей смартфон, а берете версію без приставки Pro. Вона і дешевше коштує, і нащо вам той тепловізор. А от в цілому від смартфону дуже позитивні враження, і, як на мене, грошей своїх він, ну, практично коштує. Єдине, що хотілося б тут все-таки м, додати трошки кращий тепловізор, тому що модуль дійсно застарілий. І от тоді, от свої гроші він на сто відсотків би коштував. Пишіть, що ви думаєте з приводу цього смартфону. Ну, в мене на цьому все. Бувайте!